18 лютого. Дівчина з плацкарту. І ось я почув голос мого владики, який говорив: «Кого мені послати і хто піде для нас?» І я відповів: «Ось я, пошли мене». Ісаї, 6 розділ, вірш 8. Цю історію мені розповіла одна жінка, яка їхала разом зі своїм чоловіком у плацкартному вагоні до своїх батьків. Попереду була поїздка на всю ніч. До вагону в їхнє купе зайшли мама і дівчинка 11 років. Дівчинка Оля виявилася такою комунікабельною і милою, що за годину вже заплітала своїй новій сусідці косички. Під час своєї перукарської роботи вона розповіла щось таке, що змусило її серце дуже захвилюватися. Якось вони з подружками зібралися в однієї вдома, щоб поворожити, викликати духів. Що ж відбувалося? То вогонь на свічці заворушився, то чувся дивний шурхіт. Одна з дівчат через декілька днів почула голос, який її кликав. Це було вночі. Вона пішла за ним, вийшла на дорогу. Її збила машина, але вона залишилася живою. Оля теж чула якісь звуки, ніби вдалині хтось кричав. Чула шурхіт у будинку, але в сім'ї їй сказали, що то все вигадки. Жінка, яка це почула, зрозуміла, що єдиний спосіб допомогти – це молитися. Оля дуже хотіла, щоб Бог заборонив дияволу турбувати її. Жінка попросила пробачення за помилки цієї дівчинки, адже та навіть не знала, що ворожіння відкриває дияволу право діяти в її житті. Попросила дати їй захист і спокій. Тоді Оля молилася вперше в житті. Вона була стривоженою. А після молитви вона так посміхалась, ніби виграла лотерею. Але ні, це не лотерея, це ще більший дар. Дар свободи в Ісусі Христі, який подарував їй прощення. Віруюча жінка подарувала Олі книгу «Історія викуплення», у якій описано боротьбу між добром і злом, про засоби диявола обманювати людей, про походження зла та про перемогу добра. Оля пообіцяла її прочитати. Сьогодні багатьох людей диявол мучить де тільки прийдеться – у потязі, в магазині, в університеті, в парку, в школі, в родині. Бог бачить їхні страждання і запитує: кого б мені до них послати? Хто допоможе потребуючим? А чи готовий ти відповісти: «Ось я, пошли мене»?